Жителі Старих Чаплів заходилися облаштувати могилу 90 радянських солдатів, які загинули під час форсування Дніпра. На місці поховання звичайний хрест. Активісти кажуть, потрібен більш серйозний підхід. Люди хочуть не тільки з'ясувати імена усіх похованих в цій могилі, а й створити монументальну дошку.
Разрешите митинг-реквием, посвященный памяти павшим героям и 70-летию победы над фашизмом, считать открытым.
Вшанувати пам'ять солдатів, які форсували Дніпро, прийшли мешканці села Старі Чаплі. Табличка на пам'ятнику нагадує кожному присутньому. Тут поховали близько 90 бійців. Пані Катерина зараз згадує осінь 43-го року. Тоді їй було лише 12 років. Каже, прийшла на берег Дніпра за дровами, а замість них знайшла тіла загиблих. На підстилках та ганчірках вона разом з іншими дітьми тягнула їх саме на це місце. Тут і ховали героїв.
Ми копали ямки, а матері приходили з роботи і складували їх туди. І я знаю, моя мама казала: "Закривайте саме головне лицо, щоб земля не попала на лицо". Я то, а нічим.
Це зараз коло пам'ятника чисто та прибрано. У 80-х тут почали зводити гаражі. Будівництво розрослося і насунулося й на місце поховання бійців. Пан Микола продовжив справу свого батька боротись за порядок на цій території. Декілька років тому тут викопали величезну яму, а потім засипали купою сміття з гаражів. Каже, вже після того, як на ситуацію звернули увагу журналісти 11 каналу, виконком Самарського району став наводити порядок біля поховання.
Після 2013 року тут уже порядок, я вже не дзвоню в ісполком, вони потихеньку самі приїжджають і прибирають тут. Ну, я його все одно доглядаю.
У пана Миколи є ще одна мрія, аби за могилою і надалі слідкували. Тому до наведення ладу залучає школярів. Учні місцевої школи розуміють, солдат загинув не тоді, коли його поховали, а коли про нього забули. Діти навідуються сюди раз на місяць.
Ми завжди будемо пам'ятати наших дідів, прадідів, які захищали нашу землю. І будемо ходити сюди та пам'ятати героїв.
Наразі ініціативні мешканці села звернулися по допомогу до історико-пошукової організації. Хочуть, аби могила не залишилась забутою. Планують перепоховати солдатів у центрі Придніпровська і встановити монумент. Єгор Скоріна, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.